Шановна пані Інна, ми там вчора з вами розмовляли з приводу е, виходу із економічної кризи, і в мене нам накопилося дуже багато тез, котрі я хотів би до вас довести, але ну, в письмовому варіанті то все було би за дуже багато, тому я вирішив зробити сьогодні відео. Значить, теза номер один. Ви тут пишете, що зверталися до Саакашвілі там чотири місяці чи скільки, і він вам не відповідає до, до його партії і так далі. Дуже важлива теза, яку я хотів би тут до вас довести. Значить, економіка на сьогоднішній день – це річ, котра визнана офіційно найбільш складною. Тобто навіть такі спеціалісти, як Пинзеник, на сьогоднішній день не можуть е, своїми розумовими здібностями їх потягнути. Потягнути вирішення, е, значить, аналіз проблем, а також їх вирішення. От вони не в змозі все. Пинзеник, напевне, не в змозі через те, що він вже старий. Ну як старий? Просто вже вироблена людина та й все. Я просто хотів сказати, що от спеці... спеціалісти навіть такого великого рівня не можуть. А ви е, пишете, що зверталися до Саакашвілі. Що оця людина, котра, по суті, є е, нормальними роз, е, розумовими здібностями, вона може вирішувати е, в економіці. Тобто, по-перше, здібностей розумових великих нема, а економіка на сьогоднішній день вимагає надзвичайних розумових здібностей. Далі. Е, ця людина не має е, значить, е, відповідного, відповідної освіти. І третій факт, значить, дана людина не має практики вирішення питань. Тобто звертатися до Саакашвілі, а також інших політиків з приводу вирішення немає логічного сенсу. У них нема, грубо говоря, мозгів для того, щоб вирішити ці всі ваші задачі. Вони просто елементарно не можуть це все вирішити. Чи, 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 чи оці усі ваші проекти, вони правдиві, чи вони неправдиві, дадуть вони щось, чи не дадуть. Звертати, коротше, звертатися до них немає ніякого сенсу.
Е, друга теза, котра продовжує першу. Значить, єдиним адекватним е, рішенням з приводу того, куди оці всі е, спеціалісти, такі як ви, із своїми проектами, єдиним, значить, е, відповідним органом, куди вони повинні звертатися, на сьогоднішній день я бачу такий, таким органом збір спе- наукових спеціалістів. Це практично те саме, що е, наукова академія національна, е, за тією, за тим, значить, е, за тією різницею, що, по-перше, оця академія, вона державна, а збір спеціалістів буде, е, як вам сказати, тобто він буде абсолютно громадський. Також в оцій академії там знаходяться тільки певні економісти, тільки певна їх частина із усіх спеціалістів нормальних, потужних в Україні. А в зборі спеціалістів ми плануємо в оцей збір долучити всіх людей, котрі на протязі цих останніх років працювали у сфері економіки із метою її реформації, а також із метою виходу із економічної кризи, таких людей, як ви. Зараз ми їх усіх, значить, починаємо реєструвати на нашому сайті і е, приблизно десь з першого вересня, я думаю, з першого до дев'ятого вересня буде вже перший з'їзд оцих усіх спеціалістів. Для чого цей е, збір збирається? Я вже вам сказав, на сьогоднішній день Україна знаходиться в страшній, ну, доста потужній економічній кризі. Е, вирішити дану кризу люди не можуть, оці всі депутати і Верховна Рада і так далі, через те, що в них елементарно немає ні розумових здібностей, ні практики, ні спеціалістів, тобто повний нуль. Тому, е, так, що я хотів ще сказати? Одним словом, е, підсумок другої тези. Я просив би вас добре, потужно підготуватися до даного збору по, по вашому теперішньому проекту, а також, може, у вас є інші проекти. Для того, щоб вони були розглянуті, розглянуті на даному зборі і при необхідності, якщо буде логічно доказана його необхідність, щоб цей проект був е, значить, вибраний до фінального установлення. Деяка тут я ще хотів сказати по цій тезі. Розумієте, що от ми аналізували на сьогоднішній день в Україні величезна кількість таких проєктів, як ваші. Величезна кількість, там десь приблизно двісті триста таких ну, проєктів доста нормального рівня. Вирішувати їх окремо і відповідати на, на кожне звернення по, по поводу цих проєктів нема можливості. Треба, щоб вони всі злилися в одну кучу, і оцим збором спеціалістів було, значить, логічно вибрано із усього оцеї кодли, оцих усіх проєктів, вибрано саме те, що треба, вибрано те, що необхідно, і встановлено вже в одному проєкті. Розумієте, що? Чому ваш проєкт нікуди не проходить? Тому що один проєкт другому суперечить. В одного є один проєкт, у другого є другий проєкт, у третього є третій проєкт. І таких проєктів тисячі. Ну і треба сказати, треба сказати, що у кожного проєкту є свої плюси і є свої мінуси. Тому по-любому на сто процентів логічно їх треба зібрати всі в одному колі, щоб вони злилися всі в один нормальний потужний проєкт по економіці і були відповідним чином, значить, зарекомендовані, зарекомендовані вже державним органам. Я вас завіряю на сто процентів, що президент Порошенко досить нормальний президент. Я вважаю усіх президентів, котрі були, досить нормальними. Просто там політичний кіпіш був. Так от, а проблема, вона на самом деле лежала у відсутності нормальних спеціалістів, а також виходу із економічної кризи. Так от, ви мене зрозуміли, чому саме, я надіюсь, що ви мене зрозуміли, що такий збір необхідно зробити, щоб цей збір нікому не належав, ніякій організації, щоб все вирішувалося логічно, відкрито, щоб це все обсуждалося, обсуждалося громадянами України і А також, щоб воно все було об'єднано в одному місці. Не може чиновник відповісти на якийсь один проект, тому що я вже сказав, у кожного є свої плюси і мінуси. І треба встановлювати все пакетом. І це може зробити тільки збір спеціалістів. Так, друга теза завершена. Відносно корупції. Ні, відносно, значить, е, е, вашого проекту з приводу енергомісткості е, в наших усіх е, продуктах, енергомісткості в наших продуктах, продуктах виробництва нашої економіки. Значить, пані Інна, по-перше, я не надто розбираюся в даній темі. Я думаю, що ви будете із своїми спеціалістами її, як то кажуть, повністю розглядати. Тим не менше, із того, що я знаю по даній темі, на сьогоднішній день, по сьогоднішній день, оці всі енергоємкість оцих усіх підприємств, вона е, не є реальною. Тобто, отой показник енергоємкості, котрий є, він йде через наявність е, різного роду корупційних оцих усіх е, злочинних операцій е, у енергетичній сфері з єдиною метою украсти гроші. Тобто, на всіх реальних підприємствах нормальних, я вас запевняю, що енергоємкість абсолютно відповідає на всі сто процентів нормі. Тим не менше, я стверджувати нічого не буду. Я проаналізував, як то кажуть, ваш проект і тобто, вважаю за доцільне, щоб ви ним займалися, і не бачу ніякого сенсу своє там щось вкласти, тому що я не розбираюся. Четверта теза відносно корупції. Значить, за нашими дослідженнями, дев'яносто процентів корупції на сьогоднішній день в Україні чи в світі, вона є наслідком економічної кризи і неможливості заробити нормально гроші.
Е, я би сказав, що неможливості взагалі займатися підприємницькою діяльністю. Тобто, якщо людина вкрала, то вона ще й приблизно ще якось може вести свій ніби бізнес. Якщо не вкрала, то абсолютний нуль. Тобто, якби оцих усіх злодіїв не було, то економіка на сьогоднішній день упала би насмерть і нічого би не було з нею взагалі. Абсолютно. Тобто, через неправильні оці всі інструменти обміну нема можливості е, проводити і самий обмін. Взагалі нема можливості. Нема можливості ні бізнесом займатися взагалі, е, ніякими нормальними ділами, законно. Через то е, виникає корупція. Корупція е, необхідна, е, і вона не є е, самостійна. Тобто вона є наслідком економічної е, кризи. Я тільки що сказав про підприємців, а зараз хотів би сказати про е, цих е, політиків наших. Дивіться, ви їм не платите е, за політичні партії. Ніколи не було такого в світі, щоб в Україні, щоб е, люди взяли і підтримали партії. Тепер, коли оці всі політики, значить, йдуть до влади, вони набирають величезну кількість грошей, величезну, там, ну, то есть непомірна кількість грошей, і до мільярда може доходити, особливо у Януковича так було і так далі. За допомогою цих усіх грошей, ясно, виходять, заходять до, до, до влади, відповідно, відповідно, значить, вони вимушені створювати корупційні машини, і оці корупційні машини відкачують у населення гроші для того, щоб ці політики мали можливість вернути те, що взяли. Я надіюсь, ви мене зрозуміли абсолютно точно, то, що я сказав. І із цього доводу ви повинні зрозуміти, що в них нема технічної ніякої можливості піти без корупції. Це такий стан речей. Розумієте що? Тому боротися із корупцією – це то саме, що битися головою в стіну. Ця корупція на дев'яносто процентів це є наслідок економічної кризи. Були би гроші в державі, значить, виділили би оцим партіям гроші, усім, котрим треба, чи люди би вже заплатили, і у нас були би нормальні політики.
у них не виникала би необхідність створювати ці машини, щоб віддати гроші. Значить, підсумок четвертої тези ми з вами зрозуміли. дев'яносто процентів корупції є наслідком економічної кризи. І боротися з корупцією нема, можлив, нема ніякої логіки. Треба боротися із економічною кризою. Так, п'яте, що я хотів сказати. Значить, найважливіша теза. Я її вже говорив, але я буду ще раз повторювати. Інна. Я от хочу, щоб ви мене почули. Виключно на зборі спеціаль... наукових спеціалістів ми зможемо створити ті реформи, котрі можуть бути установлені у Верховній Раді. Одним словом, втілені в життя. От такі е, точкові проекти, як ваші, вони не мають е, значить, право на існування самостійне через те, що на сьогоднішній день, е, я вже казав, є величезна кількість оцих усіх проєктів, таких же похожих, е, як і ваші, е, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто я все перерахував. І най, найбільша така, от найбільш потужна теза, яку я хотів би донести, щоб ви направили свої потужності на оцей даний збір. Збір спеціалістів. Значить, зійдемо, зберемося разом, проаналізуємо всі проблеми, які є, виберемо максимальні, значить, проекти, котрі дійсно необхідні для держави, для державної економіки, і е, подамо до Верховної Ради вже єдиний проект. І таким чином на сто процентів ми з вами зможемо вийти із економічної кризи. Все. Значить, я, може, тут задовго говорив, бо без підготовки, але тим не менше я сьогодні там ще трохи зайнятий. Одним словом, як получилося, так получилося. Я буду надіятися на вашу, значить, підготовку, а також, якщо у вас є можливість, я хотів би, щоб ви звернулися до своїх найбільш потужних спеціалістів, котрі зібралися би на цьому зборі. Я вже сказав, що це е, збір буде Одним словом, найголовніше, щоб він нікому не належав. Взагалі, нікому, ніякій організації, жодній. Ми спочатку, там, ну, десь другого, третього, четвертого вересня з, е, е, зберемося, з'їдемося. О, і оці всі технічні проблеми, котрі є, е, проблеми фінансування і так далі, ми їх вирішимо. Я на сто процентів впевнений, що якщо ми будемо всі разом, науковці, то е, у нас буде гарантія фінансування як із держави, так і з, то есть будуть створені відповідні фонди спеціальні для цього збору із громадян. Одним словом, із грошима проблем не буде. А також усі інші питання, всі інші операційні питання ми вже вирішимо спільно на цьому першому з'їзді. Все, буду завершувати. Одним словом, повідомте своїм спеціалістам про е, наявність такого збору, підготовуйте їх до цього збору. Якщо у вас будуть якісь питання, то задавайте. Я, е, значить, е, знайти мене можна в ВКонтакті, е, це, в Фейсбуці Роман Михайлюк, у вас тут є, ви в мене є у друзях. Значить, наш проект по виходу із економічної кризи знаходиться на сайті цифра крапка ком. Сайт цифра крапка ком, проект «Обмінна грошова система». <clears throat> Тут унизу є, одним словом, є мої контакти, можете вийти по скайпу і по, фейс... по, по, по Фейсбуці, як, як бажаєте. Все, будемо надіятися на співпрацю і до побачення.